Привіт! Анімешників у світі значно більше, ніж ви думаєте, і хоч у дві тисячі двадцять другому році цілком нормально сприймаються різноманітні гіківські захоплення, такі як комікси, настолки чи відеоігри, але після слів «я дивлюся аніме» косих поглядів таки не уникнути. Тому більшість своїх захоплень не афішує, звичайно, крім людей сміливих або крутих та відомих настільки, що клеймо анімешника аж ніяк не зашкодить їх репутації. Тож відомі люди, які не вважають, що все аніме для дітей. Почну з більш лайтових глядачів, які згадували про те, що подивилися пару фільмів чи серіалів, і поступово будемо переходити до все більших фанатів. Поїхали!
And his name is John Cena!
Так, американський реслер та актор, якого дуже люблять в Україні, якось згадував, що його улюблене аніме «Кулак полярної зірки». Більше, на жаль, він про аніме не згадував, як і багато хто, тож не можна виключати, що згадані на самому початку особи насправді великі фанати, які дивляться по серіалу в тиждень. Ронда Роузі. Колишня чемпіонка ю еф сі і діюча реслерша дабл ю дабл ю і, як виявляється, фанатка драконячих яєчок, також відомих в світі як Драгонбол. Зак Ефрон. Актор-фанат «Зошита смерті» навіть хотів знятися в екранізації від Netflix, але, певно, творці таки не побачили тридцятилітнього Зака в ролі школяра. Крістіан Бейл. Майстер ганяти вагу та оскароносний актор любить «Могилу світлячків», «Перевертня» та фільми Міядзакі. Джекі Чан. Китайський актор, каскадер та майстер бойових мистецтв є фанатом Драгонбола та другом його автора Акіри Торіями. Цікавим збігом є те, що Торіяма був великим фанатом фільмів з Джекі Чаном, які й були джерелом натхнення при створенні Драгонболу. Квентін Тарантіно. Враховуючи те, що режисер дивиться практично все, не можна виключати й велику кількість потенційно переглянутих аніме. Але достовірно відомо, що він любить фільм «Кров. Останній вампір», ну і з роботами Міядзакі, звичайно, знайомий. Крістофер Нолан, ще один режисер, цього разу британський, про свою любов до японської анімації ніколи не згадував. Але якщо подивитися фільм «Початок», знятий за власним сценарієм, стає очевидно, що як мінімум кілька аніме він таки переглянув. Snoop Dogg. Репер, який цілий тиждень стрімив з вимкненим мікрофоном, є великим фанатом Наруто. Деніел Редкліф. Хлопчик, який виріс, полюбляє Люміна третього, Перший крок та фільми Міядзакі. Роберт Паттінсон. Колега Деніела за Гаррі Поттером, а також головний Покоління та новий Бетмен, любить Зошит смерті, Мандрівку кіно та, звичайно, фільми Міядзакі.
Кровосіся.
Тобі Магвайр. Колишній людина-павук згадував, що його улюбленими аніме є Спіді Гонщик, Детектив Конан, Гачамен, Роботех та Манускрипт Ніндзя. Леонардо Ді Капріо. Добрий друг Тобі теж любить Манускрипт Ніндзя, а також Гандам, Акіру, Код Гіас та фільми Міядзакі.
Кіану Рівз. Супергерой в реальному житті та чувак, чию зачіску я все намагаюся відтворити, полюбляє фільми Міядзакі, Берсерка, Привида в латах та Ковбоя Бібопа. Джеймі Лі Кертіс. Молодь, можливо, не знає, хто вона, але вона дуже любить One Piece та навіть озвучує його англійською. Оскільки історія про Луфі має понад тисячу серій та скоро наздожене покемонів, а також, так би мовити, за причетність, вона й так високо в цьому списку. Семюель Л. Джексон. Ще одна причетна особа, він озвучував Афросамурая. Про улюблені чи переглянуті тайтли Великий не згадував, але згадував, що полюбляє аніме вісімнадцять плюс. Але не те, де кров, насильство та матюки, а те, де тентаклі. Кані Вест. Колишній кандидат в президенти США є великим фанатом Акіри, Бліча та Люпіна Третього. Майкл Бі Джордан. Відомий за фільмом Крід, також не боїться великих серіалів, є фанатом Наруто та Драгонбол. Джон Боєга. Британський актор хоч і є доволі специфічною особистістю, та в аніме точно розбирається. Улюблені тайтли Бліч, Наруто, Хантер, Сім смертних гріхів та Атака титанів. Робін Вільямс. На жаль, ніколи не згадував, які саме тайтли дивився та які були його улюбленими. Але завжди говорив, що треба лишатися трішки дитиною, тому до самої смерті дивився аніме та грав в відеоігри. Джеймс Кемерон. Людина, яка двічі знімала найкасовіший фільм момент виходу і, схоже, зараз знімає третій, ніколи публічно не згадував про свою прихильність до японської культури. Але деякі сцени з другого «Термінатора» надихалися мангою «Паразит». Ось вам ще фрагмент з її екранізації. Також довгий час ходив по Голлівуду з бажанням екранізувати мангу «Аліта. Бойовий Янгол». І хоча в результаті таки обрав роботу над продовженнями «Аватара», лишився продюсером фільму. А ще він майстер ісикаїв. Неочікувано, правда? Кайл Ріс та Т вісімсот в першому «Термінаторі», Т вісімсот та Т тисяча в другому «Термінаторі» фактично є потраплянцями. Та й в основі «Аватара», найкасовішого фільма на даний час, теж лежить потраплянство. Гільєрмо Дель Торо. Кажуть, що саме цей відомий мексиканський режисер підсадив на мангу Джеймса Кемерона. Він теж публічно нічого не коментував, але глядячи на його фільмографію, точно можна сказати, що Євангеліон з Гандамом він як мінімум бачив. Ілон Маск. Геній, мільярдер, плейбой, філантроп у реальному житті. Дякуємо за Старлінка для З С У. Колись ставив на аватарку в Твіттері Едварда Елріка зі «Сталевого алхіміка». Також згадував, що любить аніме «Твоє ім'я». Тайлер Андерсон. Український блогер, автор каналу Geek Journal.
Так, у нас теж є відомі анімешники, якими можна пишатися. Згадував, що любить атаку титанів, Наруто, а також на фоні в його роликах можна побачити мерч з One Piece. Знаходиться в цьому списку так високо, тому що хоча б в якомусь списку він достойний обігнати Ілона Маска. Террі Крюс. Актор, комік та той самий мужик з реклами Old Spice, справжній фанат, переглядає як мінімум один серіал на місяць та руйнує всі стереотипи про анімешників. Ісраель Адесаньо. Цього хлопчину добре знають фанати ю еф сі, але він не просто чемпіон з єдиноборств, а ще й великий фанат аніме, про що постійно згадує на прес-конференціях. Має татуювання, присвячені Наруто та Аватару, під час виходів в автогон чи на прес-конференціях робить тематичні референси. Ось це Чидорі в його виконанні. Ну і зошит смерті явно любить. Як на мене, хлопчина явно зробив достатньо, щоб так високо бути в цьому списку. Ну і хто ж, як не він, має очолити цей список? Незрівнянний, надзвичайний, крутий та суперскромний я. Я ж маю хоч у чомусь обігнати Тайлера Андерсона. Улюблені тайтли «Крутий учитель Онідзука», «Хелсінг», «Бліч», «Атака титанів» та «Сталевий алхімік». І це тільки топ п'ять, маю ще чимало достойних. Пишіть в коменти, яких ще відомих анімешників ви знаєте, і пам'ятайте, анімешники можуть бути всюди. Можливо, той чел, який сидить неподалік в офісі, або суворий мужик з заводу, приходячи додому з роботи, дивляться улюблений аніме-серіал, але роками мовчать про це, боячись, що оточення їх не зрозуміє.